Історія перша. Мій хлопець вмовив мене на секс утрьох, і мені сподобалося, але не через нього. На слух. Це сталося два дні тому, і мої емоції досі розкидані, тому вибачайте, якщо буде трохи сумбурно. Використовую фейковий аккаунт, бо мій хлопець знає мій основний. Отже, я двадцять один жінка, зустрічаюся зі своїм хлопцем двадцять два чоловік вже три роки. Він знав, що я бі ще з початку стосунків, але ніколи нічого особливо не казав про це. Аж поки минулого року не познайомився з моєю подругою з коледжу, Майєю. Майя теж бі і дуже красива, але при цьому не з тих, хто хвалиться своїм досвідом. Одного разу, коли ми всі грали в п'яну гру, вона відкрилася і розповіла про секс утрьох, який у неї був. Думаю, саме тоді моєму хлопцю і спала на думку ця ідея. Спершу я була проти, коли він заговорив про це, але з часом він продавив мене. Коли я нарешті сказала так, він одразу ж запропонував Маю. І тепер, озираючись назад, розумію, що саме цього він і хотів від початку. Коли ми підійшли до Майї з цією пропозицією, вона погодилася, і ми запланували зручний час. Майя потім ще кілька разів написала мені окремо, щоб переконатися, що я справді цього хочу і мені комфортно, бо, як вона сказала, це не зовсім схоже на тебе. Я відповіла, що все добре, ми з хлопцем поговорили і хвилюватися не треба. У день Ікс вона несподівано взяла ініціативу на себе, чого, думаю, мій хлопець теж не очікував. Без подробиць, але суть у тому, що весь фокус вона зробила на мені. Вона буквально підказувала моєму хлопцеві, що робити, а коли він намагався звертати увагу на неї, вона м'яко повертала його до мене, кажучи щось на кшталт «Ні-ні, дивись, яка твоя дівчина гарна, коли ти робиш це». Вона майже не дозволяла йому торкатись до себе без того, щоб не запитати мене «Хочеш зробити?». Водночас вона постійно мене хвалила, і я навіть не знала, що таке мені так подобається. Протягом усього процесу вона перевіряла, чи все гаразд у нас обох. Чесно кажучи, це був найкращий секс, який у мене коли-небудь був із моїм хлопцем. Після цього вона зробила те, що називає aftercare, подбала про нас, щоб ми почувались добре. Я навіть не пам'ятаю, як ми заснули. Але коли прокинулися, сніданок уже був готовий. Майя працює шеф-кухарем, тому він був просто божественний. Вона залишила нам записку, що мусила піти на роботу і вибачається, що не могла залишитися. А тепер у мене відчуття, що динаміка між мною і хлопцем змінилася, і я знаю, що нам треба поговорити, але я навіть не уявляю, з чого почати. Едіт. Маю на увазі те, що секс із Майєю мені сподобався набагато більше, ніж будь-коли з моїм хлопцем. Не хотіла сильно вдаватися в деталі, бо це too much info, але головне, що Майя більшість часу торкалася мене і була зосереджена на мені. Думаю, мій хлопець був розчарований, що увага була не на ньому. І, здається, він здивувався, наскільки йому самому сподобалося, коли йому казали, що робити.
Невелике оновлення. Мій хлопець випередив мене і написав, що нам треба поговорити. Ми домовилися зустрітися в Starbucks після моєї зміни завтра. Можливо, я оновлю цей пост після того. Апдейт. Ця вся ситуація емоційно виснажила мене, та ще й пост вибухнув більше, ніж я очікувала. Коротше, він побачив пост і прочитав усі коментарі. Коли ми зустрілися, він вибачився. Сказав, що навіть не думав про те, що вмовляння можна вважати маніпуляцією, бо ми ж раніше говорили про те, щоб бути більш авантюрними в сексі, і він вважав, що мені просто треба трохи часу. Він сказав, що йому справді сподобалося, але це було зовсім не так, як він уявляв, і що він почав почуватися невпевнено, бо бачив, наскільки я відгукувалася на Майю. Йому стало зле відчувати себе недостатнім як партнер. Я трохи вибухнула, бо ще рік тому попереджала його, що саме так і буде, якщо залазити в трійки без серйозних обговорень і чітких меж. Я була готова працювати над цим, якщо він теж готовий працювати над своєю невпевненістю, але він раптом попросив мене порвати з Майєю. Я категорично відмовилася. Майя – одна з небагатьох моїх близьких друзів у цьому місці, і ми були дуже близькі ще до всього цього. Я пояснила йому, що дистанціювання від Майї не вирішить його проблем. Ми довго сперечалися, і він врешті вліпив мені ультиматум у стилі «або я, або вона». Я просто залишила його там. Я зла і розчарована, що взагалі довела все до цього. Як я взагалі сюди докотилася? Я знаю, знаю, ви всі вказували на червоні прапорці, але він був моїм першим серйозним хлопцем. Три роки важко так просто перекреслити. Я позвонила Майі, коли прийшла додому, і все їй розповіла. Вона почала вибачатися, пояснюючи, що коли ми познайомилися, у неї була невелика симпатія до мене, але згодом усе переросло просто в дружбу. Коли ж я і тепер уже колишній хлопець запропонували трійку, вона вирішила, ну гаразд, хай воно вийде із системи, як вона сама сказала. Вона ще раз вибачилася, кажучи, що ніколи не хотіла, щоб ми розійшлися, і що ця ситуація набрала набагато більшого масштабу, ніж мала б. Але я запевнила її, що вона тут ні в чому не винна. Майя сказала, що підтримає мене як подруга або дасть мені простір, якщо мені це потрібно, і я справді це ціную. А тим, хто сподівався, що ми з Майєю будемо разом, вибачте, але я, скоріш за все, довго буду сама. Хочу розібратися зі своїми почуттями. Так, мені подобається Майя як подруга і, можливо, більше, але якщо я колись захочу рухатися в тому напрямку, я маю бути впевнена, що це щиро, а не просто спроба заповнити порожнечу чи ідеалізувати людину. У мене вже є психотерапевт, і я розумію, що це тема, яку треба пропрацьовувати, щоб у майбутньому я могла будувати здоровіші межі з партнерами. Едіт, я постійно отримую в приват повідомлення з питанням, чи можна викласти цю історію на TikTok, мені все одно, я більше не планую заходити в цей аккаунт, тож робіть, що хочете. Ще раз дякую всім за підтримку. Отож така історія, що ви про неї думаєте? Мені здається, що чувак тут хотів просто, як кажуть, секс втрьох, і коли <laughs> він буде, як скажімо так, центром усього цього, Але, здається, вийшло абсолютно не так те, що він очікував. І знову ж, враховуючи те, що він відразу запропонував, типу, ось цю її конкретну подругу, е, знаючи, що вона потенційно може погодитися на, на секс втрьох. Ну, коротше, тут, в принципі, все зрозуміло, але мені здається, він, як кажуть, обісрався трохи. <laughs> Тому, ну, таке, що ви думаєте, так це чи не так? Друга історія. Моя дівчина запросила свого колишнього в мою квартиру, і я просто лютую. Я живу у великому місті у власній квартирі. Моя дівчина, назвемо її Лілі, мешкає з сусідками, але, якщо чесно, вісімдесят відсотків часу проводить у мене. Учора, поки я був у спортзалі з другом Майк, Лілі написала, що до міста приїхав старий друг, якого вона давно не бачила, і що було б добре мати тихе місце, де можна поговорити. Я сказав, що вони можуть зустрітися в моїй квартирі, але я піду повечеряти з Майком, щоб дати їм простір. Я був у поспіху, тому навіть не спитав, хто цей друг. Ну і дарма, бо цим другом виявився єдиний колишній хлопець Лілі – Кайл. Десь через півгодини після нашого листування вона написала, що вони вже в квартирі. Я відповів «Окей» і продовжив тренування. Ми з Майком закінчили близько сіми вечора і вирішили заїхати в Whole Foods поїсти. Повечеряли там і виїхали десь о восьмій тридцять. Я їхав додому, взагалі не очікуючи нічого дивного. Навпаки, сподівався, що гостя вже немає, бо я був дико втомлений і хотів просто спати. Але коли я зайшов у квартиру, одразу побачив великі чоловічі черевики Timberland. Подумав, блін, та її друг ще й хлопця свого привів, доведеться ще з ним балачки терпіти. Я роззувся, зняв куртку і пішов у вітальню. Там на дивані сиділи моя дівчина та якийсь чоловік. Вони були на відстані, але дивилися одне на одного і щось активно обговорювали. Лілі здригнулася, коли мене побачила. Тоді я не звернув уваги, але тепер розумію, не просто так. Я ще не розумів, хто це. Привітався, потиснув руку і сказав: «Привіт, я хлопець Лілі». А він у такій самовпевненій манері відповідає: «А я Кайл, її колишній». Я завмер. Спочатку подумав, що це хлопець подруги Лілі, але потім все склалося. Моя дівчина вже кілька годин сидить наодинці зі своїм колишнім у моїй квартирі. Я повернувся до неї і спитав: «То це є твій старий друг?» Вона тихим голосом відповіла: «Так». Мене вже почало трясти від злості, але я намагався триматися спокійно. В кімнаті повисла напружена тиша. Вони перестали говорити, хоча ще хвилину тому щось активно обговорювали. Лілі спитала, як у мене пройшов день, але було відчуття, ніби я просто вліз і зіпсував їм момент. Тоді я звернувся до Кайла. «Слухай, може на сьогодні досить? У мене є деякі речі, які я хочу обговорити з Лілі». А він мені нахабно відповідає: «Але ж вона сама мене запросила, ми якраз згадували старі добрі часи».
Я глянув на Лілі, а вона навіть не змогла подивитися мені у вічі. Я повертаюсь до Кайла і кажу: добре, скажу по-іншому, це моя квартира, і я кажу тобі піти. А він повертається до Лілі і питає: ти хочеш, щоб я пішов? У цей момент я зриваюся. Що, блядь, ти маєш на увазі? Мені по хоче вона цього чи ні? Я кажу, забирайся нахуй з мого дому. Лілі почала мене заспокоювати і сказала йому, що він має піти. Він встав, зібрав свої речі і пішов. Я повертаюся у вітальню, а Лілі вже зла на мене, каже: ти мене осоромив. Я її питаю: я тебе осоромив? І вона починає розповідати, що моя реакція була невиправданою, бо ж вона попередила мене, що приведе друга. А я відповів: Лілі, ти сказала, що прийде друг. Ти жодного разу не сказала, що це чоловік, тим більше твій клятий колишній. Вона знову каже, що я повівся як мудак, а я питаю: ти взагалі розумієш, як це виглядає? Ти сидиш зі своїм колишнім у моїй квартирі кілька годин. Я питаю, навіщо вони взагалі зустрічалися? Вона відповідає: у нього важкі часи, йому потрібна підтримка. Я просто хотіла бути поруч, бо він хороша людина. А в твоїй квартирі ми зустрілися саме для того, щоб не виглядало підозріло. Я сказав, що це повна нісенітниця, бо якби моя колишня мала проблеми і я пішов би її підтримати, Лілі була б у сказі, на що вона відповіла: ні, я б зрозуміла, бо в мене є емпатія. Я нагадав їй, як вона в спортзалі влаштувала мені сцену тільки через те, що я посміхнувся дівчині, яка зробила мені комплімент. Після цього Лілі просто сказала: я закінчила розмову і грюкнула дверима. Я не пішов за нею, не писав і не дзвонив. Просто сів на диван і подумав, що, блядь, тільки що сталося. Потім подзвонив батькові, і він дав мені дуже хорошу пораду. Через кілька годин Лілі написала мені: ми можемо поговорити? Пробач, що не сказала, що це мій колишній. Я не хотіла, щоб ти подумав щось не те. Нічого не сталося, нічого не станеться. Я тебе люблю. Він написав мені зненацька, і я просто хотіла його вислухати. Я не думала, що це велика справа. Вибач, що збрехала. Я хотіла, щоб ми зустрілися у твоїй квартирі, бо тоді б ти точно не подумав нічого поганого. Чесно, це звучить як повна маячня, бо якщо вона каже «не думала, що це щось серйозне», а потім додає «вибач, що обманула», то вона явно думала і розуміла, що робить. Я поки не відповів. Схиляюсь до того, щоб розірвати з нею стосунки. Не через сам факт зустрічі з колишнім, а через те, як я себе почував у цей момент. Вона жодного разу не стала на мій бік, виглядало так, ніби я сторонній у власному домі. Я не кажу про тисяча дев'ятсот п'ятдесяті, де жінка має поважати чоловіка просто за фактом. Але якщо ситуація була б навпаки, і я сидів зі своєю колишньою в її квартирі, я б одразу підтримав Лілі, а не дозволяв би колишній нахабно поводитися.
Зараз майже третя ночі, я виснажений і навіть не знаю, чи я злюсь, чи просто втомився. Едіт перший. Зараз дванадцята сорок чотири дня, я вже на ногах із самого ранку, і це буде довгий день. Спав лише три години. Побачив ваші коментарі, оновлю пізніше, коли все якось вирішиться. Апдейт. Це буде довго, не думаю, що хтось реально прочитає все, просто виливаю думки. Зараз близько дев'ятнадцята нуль нуль, коли пишу це, і чесно, останні тринадцять годин були виснажливими до краю. Зранку я прокинувся від того, що телефон просто вибухав сповіщеннями з Reddit, і в мене в голові. Який я дурень був писати про таке особисте у відкритий доступ. Почав гортати коментарі і, чесно, був в шоці. Буквально всі на моєму боці. Я прокручував сторінку в пошуках хоч одного коментаря на її захист, і його не було. Найбільше здивувало, скільки жінок написали, що вони б ніколи так не зробили зі своїм чоловіком, бо це максимально неповага. І ці коментарі пробили найбільше, бо це ж рівно те, що я відчував. Вчора ввечері це був повний шторм емоцій. Я не міг повірити, що сталося. Як ви розумієте, я живу сам, тож поговорити було ні з ким. Тому я зателефонував єдиній людині, яка завжди мене виручала – моєму батькові. Багато з вас просили розповісти деталі нашої розмови, але спершу я трохи відмотаю події назад, бо вчорашній текст писав на емоціях і дуже багато пропустив. Отже, Лілі тільки-но грюкнула дверима і пішла після того, як я сказав, що вона ніколи не дозволила б мені зустрічатися з колишньою, яка потребує підтримки. Я не писав і не дзвонив їй, я просто сів на диван, намагався робити дихальні вправи, але ніякого толку. В голові знову і знову крутилася фраза Кайла «Ти хочеш, щоб я пішов?» Адресована моїй дівчині. Це реально вивело в мене в інший вимір. Я був на межі того, щоб просто рознести все довкола. Я повторював собі, не варте цього, не варте цього, але бажання набити Кайлу пику тільки росло. І коли я зрозумів, що сам себе не стримую, просто сказав: «Сірі, позвони старому». Я навіть не знав, що саме збираюся сказати, але знав одне: якщо хтось і зможе мене вивести з цього стану, це мій батя. Гудки, дзвінок. Батько піднімає слухавку і замість привіт каже: «Та я вже бачив, Вуч сорок три очки закинув». Я розсміявся і відповів: «Не про те, тато, я щойно посварився з Лілі і, бляха, я дуже злий, не хочу зробити якусь дурницю». «Так, стоп, де ти зараз? Ти з нею? Все нормально?» – запитує він. «Я вдома, вона щойно пішла. Я чилю, але не знаю, що робити», – відповів я. Довга пауза, чує, як він глибоко вдихає. «Добре, розказуй». Я виклав йому все, як і тут у пості. Він слухав мовчки, жодного слова. Коли закінчив, його єдине запитання було: «А як виглядає цей Кайл?» Я офігів. «Тато, яке це має значення?» Кажу, ну, білий, кучеряве волосся, не знаю. «Ні-ні», перебиває він, який у нього зріст? Я, ем, ну, максимум п'ять і дев'ять, сто сімдесят п'ять сантиметрів. Батько засміявся. Ну от, ясно, чому ті кляті Тімберленди. Це ж чоловічий варіант підборів.
Я не зрозумів тоді, але це його прийом. Він завжди змушує мене сміятися, коли я на взводі. Я почав сміятися. Ти правий, кажу. Він далі. А скільки він важив, як ти думаєш? Я подумав і відповів: ну, може, фунтів сто п'ятдесят п'ять, сімдесят кілограм. Потім він переходить до головного. Ти сказав, що Лілі сказала Кайлу йти тільки після того, як ти реально розізлився? Так. Довга пауза. Знову глибокий вдих. Сину, я не здивуюсь, якщо тут все набагато глибше, ніж здається. Мене сильно бентежить, що вона прогнала його лише тоді, коли зрозуміла, що ти зараз вибухнеш. Ти шість футів, сто дев'яносто фунтів. Тебе щойно зневажили у твоєму власному домі чоловіком, якого ти навіть не знаєш. Якщо жінка справді дбає про чоловіка, останнє, чого вона хоче, це щоб йому загрожувала небезпека. Вона чітко розуміла, що буде далі, і вирішила не тебе оберігати, а Кайла. Вона захистила його, а потім переклала всю провину на тебе і пішла. Подумай, синку, де, по-твоєму, вона зараз? Я мовчав, я знав, що він має на увазі. Я знаю, що боляче, але пообіцяй мені, що не зробиш нічого дурного. Вона зробила свій вибір, і ти нічого вже не зміниш. Ти доводив усе життя, що ти унікальний. Не губи себе через щось, що згодом стане лише маленькою крапкою на твоїй карті. Сину, я пишаюся тобою як ніколи. Тобі двадцять два, ти живеш сам у місті, тримаєш життя в руках, це рідкість. Ти рідкісний, синку, і правильна жінка, як твоя мама для мене, я трохи засміявся, з'явиться, коли ти найменше цього чекатимеш. Не витрачай енергію, усе стається з причини. Я замовк на хвилину і сказав: дякую, тато, мені це було потрібно. Він засміявся. Звісно, ми з мамою завжди поруч. Дзвінок завершено. Перемотаю вперед до сьогоднішнього ранку. Я майже не спав, ніч була жахливою. Вранці було просто відстій. Лілі закидала телефон повідомленнями, вибаченнями, прохання пробачити. Близько одинадцятої ранку я вже був повністю виснажений цією ситуацією. З моменту, як вона вчора грукнула дверима, я їй не відповів. Для мене вона вже зробила свій вибір. Але тиждень обіцяв бути довгим, і я не міг дозволити цій драмі висмоктувати з мене енергію далі. Я поїв і пішов у спортзал при будинку просто побігати. На силові я ходжу в окремий зал, а кардіо роблю тут. Біг для мене терапія. Близько першої години дня дзвінок. Так, від Лілі. Частина мене взагалі не хотіла брати слухавку, але дві з половиною роки стосунків. Я відчув, що мушу. Відповідаю. Що? У відповідь одразу сльози. Вибач, ім'я, я люблю тебе до смерті. Будь ласка, поговори зі мною. Я не мала йти вчора, я злякалася. Ти ж знаєш, що я тебе люблю. І його ім'я. Я мовчав. Будь ласка, поговори зі мною, це неправильно. Поговори зі своєю дівчиною. Вибач, я казала, що нічого не було. Я більше ніколи не буду з ним спілкуватися. Будь ласка, я благаю, давай поговоримо.
І в цей момент я відчув, що гнів, сум, все кудись зникло, залишилася лише байдужість. «Приходь о третій», – сказав я. «Так, так, так», – відповіла вона крізь сльози. «Добре, кладу слухавку». Я сидів на дивані, гортав коментарі під моїм постом і чекав на п'ятнадцяту нуль нуль. Тук-тук. Вона зайшла, витираючи сльози, усміхаючись і плачучи водночас. І знову я відчув те саме – повна байдужість. Вчора ще я любив її більше за все, а сьогодні переді мною стояла людина, яка ридала, і я не відчував нічого. «Лілі, між нами все скінчено», – сказав я. Вона завмерла шокована. «Що?» «Все скінчено», – повторив я. Ім'я... «Ні-ні-ні, будь ласка, не розривай нас, я люблю тебе до смерті», – кричала вона крізь сльози. І отут мене реально пробило, це боляче, я вже не міг стримувати емоції. Не розривати нас? Лілі, вибач, але я більше не можу, я не знаю, яке враження я справив на тебе за ці два з половиною роки, але я не залишуся з жінкою, яка думає про мене настільки мало. Ти сама закінчила наші стосунки, коли запросила свого колишнього в мій дім за моєю спиною. Це те, що я не можу пробачити. Далі слова полилися самі. Жоден мужик не поводиться настільки нахабно без причини. Я не дурень, Лілі. Ти дала йому якийсь сигнал, щоб він так себе вів. Ти навіть підтримала його переді мною. Чому я маю бути з людиною, яка навіть у такому моменті не на моєму боці? Вона ридала. Вибач, я люблю тебе, пробач. Я зламався, не міг більше добивати її словами. Вона розсипалася в сльозах. Я сидів мовчки, відчував величезний тягар у грудях, ніби ребра ось-ось тріснуть. Вона благала. Будь ласка, дай ще один шанс, я тільки тебе люблю, я більше ніколи з ним не говоритиму, клянусь. А я в голові постійно прокручував слова з улюбленої пісні. Я оберу лояльність, а не любов, бо любов нічого не значить. Любов – це почуття, а почуття можуть зрадити. Лояльність – це дія. Можна любити чи ненавидіти, але мати мою спину. І тоді зрозумів, учора вона зробила свій вибір діями, і жодні слова сьогодні вже не мають значення. Лілі, будь ласка, це кінець, ми більше не разом, сказав я. Ні, прошу. Досить, зроби нам обом послугу, збери речі і піди. Це кінець. Вона мовчки зібрала свої речі. Я дав їй пакет, допоміг скласти, ключі залишила на столі і пішла. Усе закінчилося близько шістнадцята тридцять. Я сиджу і намагаюся усвідомити, що сталося. Якщо чесно, все ще здається нереальним. Я навіть не збирався писати на Reddit, але вчора мені потрібен був клапан, щоб випустити все це лайно з голови. І воно вибухнуло. Тому сьогодні я відчув, що маю завершити історію апдейтом. Зараз дев'ятнадцята тридцять п'ять, мені боляче. Вага всього, що відбулося за останні двадцять чотири години, тисне, наче мене розчавлює. Дякую кожному, хто дочитав до кінця, і дякую тим, хто коментував учора. Мені справді потрібне було місце, щоб виговоритися. Ось така історія. Що ви про це думаєте? Ну це просто насправді реально якась жесть. Я не знаю, у мене Змішані взагалі якісь думки з приводу цього. Типу, так, вона зробила повну фігню абсолютно, покликати колишнього в квартиру теперішнього хлопця, ну це абсолютно якась повна фігня. І реально, чим вона, типу, думала, ну, бо це реально повне якесь приниження. Можете казати, що та ну що ж, та коли ти, типу, просто друг і так далі. Але, ну, блін, це твій колишній хлопець. Типу, реально, якщо це був би ще просто друг, ну, ще можна зрозуміти реально. Але це, типу, твій колишній, ну, дуже важко. У мене реально, у мене думки прям розбігаються. Чи поступив правильно цей хлопець? В принципі, так. Тобто, я думаю, якщо, ну, людина таке робить, то навряд чи, ну, після такого можна, знаєте, очікувати, що більше такого не буде. Ну, типу, ну, важко реально сказати. Важко, мені, мені важко судити, скажімо так. Ну, я взагалі не маю судити. Що ви з приводу цього думаєте? Типу, начебто можна було так дати якийсь другий шанс, але з іншої сторони, ну, це, типу, реально жорстко, коли вона реально на очах у нього, умовно, ну, при ньому захистила його колишнього, а не, типу, його, не стала на його сторону. Ну, коли, коли його колишнього, боже, її колишнього, <laughs> що коли її колишній почав, типу, казати, то що мені піти, і, типу, ну, з таким взагалі, що, що типу, він тут крутіший, і вона ще й на його бік стала, і ще й наїхала потім на, на цього, на головного героя, що, типу, навіщо ти його прогнав, ти мене осоромив. Ну, тобто, вона б навпаки мала сказати, ну, ти, якби, це мій хлопець, ти, такий, ти як до нього говориш, ну, щось, щось типу такого. А нічого такого не сталося. Тому, коротше, да, в принципі, добре, що він з нею розірвав. Все. <laughs> Сумнівів, сумнівів нема, відпали. Що ви думаєте про це? Обов'язково напишіть в коментарях, мені дуже цікаво ваші думки. Ну, ця історія друга прям, прям жесть. Дуже прикольно. Дякую, що подивилися це відео. Не забувайте ставити лайки, вподобайки, підписуватися на канал, дзвіночок, оці всі штуки. Дякую, що були тут. З вами був Влад, і ми зустрінемося у наступних історіях. Бувайте!